Війна в Україні призвела до значних психологічних травм у дітей, які втратили батьків. Це болюче питання залишається актуальним для всієї країни. Саме тому вже протягом двох років команда «Ротарі Дітям Героїв» реалізує проєкт, що допомагає дітям долати труднощі та будувати краще майбутнє. Проєкт існує з квітня дві тисячі двадцять третього року. На початку проєкту було близько п'ятисот учасників. На жаль, за два роки кількість дітей, які потребують допомоги, подвоїлась. Наразі понад тисячу дітей отримують регулярну допомогу. Ми надаємо педіатричну та стоматологічну допомогу, якою вже скористалися понад сімдесят дітей. Понад триста учасників проєкту отримали професійну психологічну підтримку. Також забезпечуємо дітей необхідними гаджетами. Наразі передано двісті шістдесят п'ять ноутбуків і двадцять один планшет. Крім того, проводимо майстер-класи з різноманітних творчих напрямів. Надаємо юридичну допомогу та консультації для сімей, а також інформуємо про державні гарантії та пільги, передбачені для цієї категорії. Ми покращуємо ментальне здоров'я матерів дітей-героїв та піклуємося про їхній психоемоційний стан. Багато матерів уже зав'язали дружні стосунки та спілкуються поза межами проекту. Емоційно-соціальна реабілітація – надважливий напрямок нашої допомоги. Вже проведено більше п'ятдесяти зустрічей. Діти відвідують різноманітні активності. Організован відпочинок більше ніж для чотирьохсот дітей на заході України та в Європі. Проект масштабується і вже працює в багатьох містах України. Регіональні команди вже діють по всій країні, від Харкова до Ужгорода. А наші європейські та заокеанські партнери надають всебічну підтримку розвитку проекту. Ми щиро вдячні всім друзям Ротарі Дітям Героїв та запрошуємо приєднатися до команди проєкту у своєму регіоні.